Всім привіт! Ось ви нарешті дочекалися нового відео. Вибачаюся, що їх так довго не було. Тепер відео будуть виходити раніше і частіше. Перейдемо до суті. Сьогодні я підготовив 5 аддонів для Stalker Тінь Чорнобиля, які урізноманітнять ігровий процес. Ви будете мати мотивацію перепройти цю частину. Усі ці аддони були взяті з найпопулярнішого сайту Moddb. Посилання на завантаження аддонів буде в описі під відео. Це простенький аддон, який додає більше слотів для артефактів. Усього їх 10. Тепер можна одягнути більше артефактів на пояс, тим самим збільшити захист від аномалій, мутантів або пуль. Це поєднання двох модів OWR та ZPR. OWR – це збройовий пак, який переробляє ванільну зброю, змінює текстури та моделі, додає нові звуки. Мені сподобався, працює стабільно, гра не вилітала. Також тут є ZPR. Він включає в себе багато міні-модів, наприклад, змінився інвентар. Він став більш мінімалістичним, змінився приціл та висота гравця. Також автор не тільки поєднав два моди, а ще додав більше пошкодження від зброї. Тепер вам не потрібно тратити магазин патронів 5,45 калібру на якогось сталкера-новачка. Автор аддону переніс усі треки з поклику Прип'яті на Тінь Чорнобиля. Крім того, інші фракції можуть теж грати гітарні треки, які були обмежені лише для бандитів. Усі, хто грав на статичному освітленні, знають, що в Тінь Чорнобиля нічка не така темна, як у інших частинах. Цей аддон робить її темнішою на статичному освітленні. Тепер уночі буде важко щось побачити і прийдеться посидіти на базах біля багаття, або ж завантажити спальний мішок, щоб можна було швидше перечекати нічку. Змінює HUD. На оригінальному вже всі грали, а це добавить більше різноманіття. Також він забирає мінімапу. Тепер грати буде важче. Ви не побачите ворогів на мапі, прийдеться більше використовувати КПК, щоб орієнтуватись. На цьому відео підійшло до кінця. Надіюсь, вам сподобалось. Поставте вподобайку та напишіть коментар. Я з вами прощаюсь, до нових відео.